Цей шлях. Інколи ми робимо багато помилок, коли у нас немає терпіння. І тоді ми можемо наламати стільки дров, що потім складно, знаєте, цю ситуацію відновити. Ми згадуємо історію блудного сина. Скажу такий приклад. Блудний син, він жив зі своїм батьком, у батька було два сина. І ось цей син захотів, щоб стати таким самостійним. Він підійшов до батька і каже: дай мені половину мого ймення, і я піду, я сам своє життя організую, я вже багато чого знаю. От, ти мені віддай, а я буду вже сам розбиратися зі своїм життям. Він це взяв, батько йому дав, він пішов, і ми бачимо, до чого він дійшов. До чого він дійшов. Батько б і так йому все це дав через деякий час, але він захотів це раніше. І ми бачимо, які наслідки були у нього. Але читаючи Боже Слово, читаючи про те, що Бог любить нас, людей, кожен із нас, він колись був блудним сином, який пішов від Небесного Отця, Небесного Батька, який так любив, який дав нам спасіння. Ми про це тільки що співали. І кожен християнин, який вірує в Ісуса Христа, він повинен зрозуміти для себе, що він має найбільший